Друзі, всім привіт! З вами Zvizzer. По-перше, хочу вам подякувати за ваші лайки, за ваші репости, за ваші відмітки, за те, що ви з нами. Я дуже це ціную, наша вся команда це цінує. Ми розуміємо, що ми робимо це не просто так, ми робимо для вас, ми робимо для нашої загальної справи, для збільшення нашого професіоналізму. По-друге, хочу вам представити інтелектуальну систему полірування Zvizzer Speed Polish. Вона складається з полірувальної пасти Zvizzer Speed Polish і трьох полірувальних падів UFO Thermopads. Це термопоролон нової форми, новим якісним велкром, з тим самим крутим поролоном, який класно ріже, класно фінішує, класно робить всі наші завдання. Ми маємо такої форми пад, який дуже класно контролюється, який підходить на усі типи полірувальних машин. Натиск від полірувальної платформи, який йде 125 мм або там інший розмір відповідно до машинки, він чітко передається на полірувальну зону самого полірувального пада. Тобто якісно, ефективно ми не маємо тих 15 мм там, чи 10, який буде закручуватись вверх. І ми маємо круту дуже полірувальну пасту інноваційну, який, ну, це такий хід нашого сезону. Ми надіємося, що це стане вашою улюбленою полірувальною пастою, тому що ми її дуже полюбили. Це Zvizzer Speed Polish. Ми маємо велику кількість однорідного, середнього по розмірам гомогенного абразиву, який в великій кількості знаходиться в цій полірувальній пасті. Тобто ви маєте набагато якіснішу обробку полірувальної деталі. Завдяки лубрикації ви маєте дуже крутий контроль, дуже легкість відчування самої полірувальної машини, її можна полірувати одним пальцем. Ви маєте синтетичний захист, який, якщо вам потрібно нанести захисне покриття, ви можете його видалити з допомогою з любого знежирювача. Він взагалі легко зноситься, і ви можете нанести туди кремнієве, керамічне, кварцеве, як ви любите. Це може бути віск, все що завгодно. Якщо цього не робити, ви маєте прозору, блискучу поверхню, вона дуже круто притемняє, дуже класно працює на різних покриттях. Ця паста дуже круто відпрацьовує на різних типах полірувальних машин, чи це ексцентрик, чи це ротор. Ви завжди нею можете працювати. Завдяки цій пасті ви можете працювати тільки один крок. Тобто ви правильно підібрали полірувальний пад, ви правильно вибрали правильну пасту і ви класно відпрацювали. Тому презентуємо вам нашу полірувальну систему. Я впевнений, що нам сподобається. Зараз ми спробуємо, як вона буде працювати на нашій тестовій пластині, як буде обертатися пад, як він буде класно працювати. Ми будемо використовувати середній по жорсткості пад. Їдемо. Як завжди, полірувальну пасту наносимо на поверхню. Для першого завантаження ми зробимо трошечки, можливо, більше, але не більше, ніж полірувальний пад, як завжди. Розподіляємо на першій швидкості пасти.
Завдяки спеціальному абразиву ми можемо зупинитися коли нам завгодно, тому що спеціальний розмір і спеціальна якість цього абразиву дає нам зупинитися в будь-який момент без вироблення його. Тобто однорідна форма, коли хочемо, тоді і зупиняємось. І саме головне, що чим більше працюємо, тим більше ми ріжемо і тим більше отримуємо блиск. Зараз ми спробуємо це знежирити і видалити пасту. Паста легко видаляється з поверхні, залишаючи лише нереальний блиск. Тобто ви зараз побачите, як ми гарно отримали, який результат ми гарно отримали. Поверхня стала дуже гладенька, поверхня стала дуже чорна, притемнена. Я надіюся, камера це передає дуже гарно. Зараз ми спробуємо. Поверхня не нагрілась. Ми зараз спробуємо знежирити і побачити наш фінішний результат. Для початку ми розпилимо водичку, щоб побачити сам гідрофоб, який ми отримаємо, якщо ми не будемо знежирювати. Ось такий гідрофобний ефект. Легко видаляється, поверхня дуже гладенька. Знежирюємо, як завжди, знежирюючим торгової марки Helpex. Це знежирюючий на основі ізопропилового спирту. Ось так ми його заливаємо, щоб зрозуміти, що залишилось до нашого полірування, ой, після нашого полірування. Зараз заберемо і побачимо результат. Як на мене, супер результат. Лише в один крок отримати такий результат. Отже, ми маємо універсальний інструмент для усіх полірувальних машин, для усіх лаків, для усіх типів технік полірування, ротор, ексцентрик, для агресивного полірування, для лайтового полірування, для корекцій, для різки. За допомогою полірувальної пасти Speed Polish і UFO Pads ви можете досягти вашого бездоганного результату. Всім дякую за увагу. Побачимось в наступних відео.